Що якби ваша бухгалтерія стала простішою вже сьогодні?
Ми оновили бухгалтерську платформу номер один, щоб кожен бухгалтер отримав більше впевненості, швидкості та комфорту у своїй роботі. І для цього реалізували революційні ідеї. Новий сервіс перевірки документів для розблокування податкових накладних. Ви завантажуєте документи, експерт перевіряє пакет. Формування відразу всього комплекту документів суттєво пришвидшить процедуру розблокування. Сервіс із перевірки зарплатних розрахунків. Експерт перевірить ваші нарахування і розрахунки заробітної плати згідно із законодавчими актами і допоможе вчасно виявити помилки та уникнути штрафів і претензій від контролюючих органів. Ваш особистий експерт із військового обліку, бронювання працівників і критично важливих питань. Ми пояснимо, що і як робити, які документи потрібні і як правильно оформити процеси та уникнути проблем із перевірками. Нова головна сторінка стане поєднанням зручності та функціональності. На вас чекає максимізація корисної інформації, автоматичні оновлення стрічки новин із гарячими змінами та покращений особистий кабінет користувача. Бухгалтерська платформа номер один щоденно стає кращою для того, щоб ви відчули себе максимально комфортно у нашому новому бухгалтерському просторі. Отримайте всі наявні переваги платформи, а також першими відчуйте, як наші грандіозні зміни перевернуть світ бухгалтерії з голови на ноги. Деталі під цим відео.